У вас може бути діабет, і ви навіть не підозрюєте про це. Діабет може роками розвиватися без жодних симптомів. Люди продовжують жити, не знаючи, що рівень цукру в крові давно перевищує норму. Тому дізнайтеся топ відповідей, які допоможуть вам уникнути цього.
Які гормональні порушення найчастіше трапляються у чоловіків?
Взагалі, чоловіки – це дуже рідкісний пацієнт на прийомі у лікаря-ендокринолога. Та, мабуть, такі, як і у всіх, захворювання щитоподібної залози. Найбільша, мабуть, патологія, яка зустрічається, це цукровий діабет другого типу. Отам чоловіків вистачає.
Як харчування та сон впливають на рівень інсуліну?
А харчування та сон, в принципі, дуже мають великий вплив на функціонування всього організму і саме ендокринної системи. Чим менше буде сну, чим він буде неякісний, тим більше може бути гормональних відхилень. І в тому, що із інсуліну це так само стосується. Виділення інсуліну залежить напряму від харчування. Кожен прийом їжі, він призводить до того, що продукти розщеплюються до глюкози, на цю глюкозу має виділитися інсулін, який потім уже утилізовує її в клітину. Чим частіше харчуватися, тим частіше буде виділятися інсулін.
Чому можна різко набрати або скинути вагу без зміни харчування?
Найчастіше пов'язується все з ендокринною системою, саме з роботою щитоподібної залози. Насправді це все трошки перебільшено. Дійсно, щитоподібна залоза впливає на набір ваги, але при декомпенсованих станах. Наприклад, гіпотиреоз, він сприяє тому, що йде затримка рідини в організмі, і тоді можуть бути нічим не вмотивовані набір ваги. І так само тиреотоксикоз, там це часта історія, коли гормонів щитоподібної залози виділяється дуже багато, і там може бути при незміні харчування різке зниження ваги. Але все-таки дуже великий відсоток складає спосіб життя, і не тільки харчування, малорухливий спосіб життя, відсутність фізичної активності і порушення сну.
Як зрозуміти, що в мене проблеми з щитоподібною залозою?
Симптоми того ж, наприклад, гіпотиреозу досить неспецифічні, це слабкість, втомлюваність, сухі шкіри, можуть бути закрепи. Тому сходити до лікаря, перевірити хоча б Т Т Г і вже від того відштовхуватися. Тиреотоксикоз, там вже більш такі специфічні скарги, це може бути і тремор рук, тахікардія, кажуть, то випинання очей. Так само починаємо все з лікаря, з Т Т Г, як скринінгового тесту буде достатньо.
Чи може нестача вітаміну D впливати на гормональний фон?
Так, може, але не завжди. Воно може, зниження рівня вітаміну D хронічно може призвести до вторинного гіперпаратиреозу, тобто коли паращитоподібні залози виробляють більше паратгормону, ніж потрібно.
Чи можна повністю вилікувати гіпотиреоз та гіпертиреоз?
Гіпотиреоз, в залежності від того, що його викликало. Якщо це аутоімунний тиреоїдит, який зруйнував тканину щитоподібної залози, то гіпотиреоз, на жаль, невиліковний, лише тільки замісна гормональна терапія пожиттєво. Якщо там якісь це були транзиторні історії, то, звісно, можна все вилікувати. Гіпертиреоз тут так само залежить від причини, яка призвела. Найчастіше це там хвороба Грейвса, коли так само аутоімунна система атакує щитоподібну залозу і змушує її більше виробляти гормонів. Тут можна вилікувати, але там два варіанти. На медикаментозній терапії можна зійти в ремісію в стійку, або ж радикально видаленням щитоподібної залози.
Що робити, якщо після схуднення вага знову повертається?
Консультуватися з дієтологом. Дуже часто нав'язують, я ж кажу, ендокринологу, але найчастіше воно ну, дуже рідко пов'язано дійсно з ендокринною системою. Лише п'ять-десять відсотків надлишкової ваги і ожиріння – це ендокринні причини.
Коли потрібно звертатися до ендокринолога?
Зазвичай це все-таки краще звертатися, коли вже є якась патологія, профілактичних як таких оглядів немає, чисто для себе У З Д щитоподібної залози виконати хоча б, як я кажу пацієнтам, раз в колись і від того відштовхуватися. Якщо є патологія, звертаємося до лікаря, якщо немає, профілактично хоча б на два-три роки контроль У З Д щитоподібної залози.
Чи можна вилікувати діабет?
Ні, на жаль, не можна. В нашій країні ще до цього не дійшли. За кордоном вже з'являються статті, коли перший тип виліковується пересадкою бета-клітин, а другий тип діабету радикальним зниженням ваги може вплинути на ремісію цукрового діабету.
Що таке предіабет і чи можна його вилікувати?
Предіабет – це перша сходинка до цукрового діабету. Знову ж таки, все впирається в модифікацію способу життя, зміна харчування, фізичне навантаження, ну, як мінімум, можуть відтермінувати розвиток цукрового діабету. Як максимум, не дойти, не призвести до нього. Якщо нічого не робити, дуже велика вірогідність, що розвинеться цукровий діабет, плюс потрібно враховувати, чи є індивідуальні ризики, наприклад, там обтяжений сімейний анамнез. Все це буде схиляти в більш сторону до цукрового діабету.
Перші симптоми цукрового діабету як розпізнати вчасно?
Ніяких симптомів немає. Цукровий діабет навіть сам по собі не часто проявляється, особливо на початкових своїх стадіях. Пацієнти починають відмічати вже таку явну симптоматику по типу відчуття сухості в роті, підвищеної спраги. І це вже відбувається, коли рівень цукру так гарненько підвищується і досить тривало. Самостійно, ну, якось розпізнати клінічно неможливо, тому, ну, хоча б старше тридцяти років по рекомендаціям раз на рік щорічний контроль глюкози.
Що таке інсулінорезистентність?
Інсулінорезистентність – це не діагноз, це стан, коли наші клітини стають менш чутливими до нашого інсуліну. Тобто для того, щоб утилізувати глюкозу, інсуліну має виділитися набагато більше. Чому вона розвивається? Найчастіша причина – зайва вага, особливо відкладення жирової тканини в області живота. Медикаментозно воно не лікується, все упирається завжди в одне і те саме, в харчування і в регулярну фізичну активність, і в зниження ваги.
Чи можна стабілізувати гормони без таблеток?
М, е, Таке цікаве питання, тому що взагалі деякі відхилення від показників можуть нормалізуватися самостійно, тому не все потребує лікування, інколи потрібен просто час для того, щоб воно все вирівнялося.
Чи може бути в організмі преддіабет, навіть якщо цукор в нормі?
Може бути, тому що, знову ж таки, е, орієнтуємося на що? Глюкоза здана зранку наче – це один показник, тобто це разовий, а можуть бути підвищення вже після їжі, постпрандіальне. І от тоді нам в допомогу приходить глікований гемоглобін, тобто це середні показники глюкози за три місяці, і вже по його рівню ми можемо зрозуміти, чи є патологія, чи немає.
Чи справді потрібно повністю відмовитися від солодкого при діабеті або переддіабеті?
Я проти обмежень таких жорстких, е, тому що всі ми люди живемо в такий стресовий період, все одно вуглеводи ми споживаємо, швидкі вуглеводи ми споживаємо. На мою думку, правильніше буде, і пацієнтам я завжди рекомендую їсти їх споживати правильно, тобто після основного прийому їжі і бажано в першій половині дня. Тому що за рахунок того, що буде активність якась, м'язи заберуть зайву цю глюкозу на себе. Якщо ж це буде після вечері, перед сном, ця глюкоза нікуди не дінеться і буде циркулювати вже, важче її буде утилізувати. Не зловживати. Головне, моє таке кредо – не зловживати. Та і при цукровому діабеті теж можна їсти солодке, але в міру. Тому що буває, дозволяєш, розказуєш, а пацієнти потім трошки там.
Що таке гіпоглікемія та гіперглікемія?
Гіпоглікемія – це різке зниження рівня цукру, о, проявляється пітливістю, так само може таке відчуття підтрухування, різкий голод. Зазвичай це все-таки стається, ну, у здорових людей, якщо великі проміжки між прийомами їжі може бути. У людей з цукровим діабетом це вже більш такий патологічний стан, тому що е, особливо діабетики зі стажем вже можуть не розпізнавати симптоми гіпоглікемії, а у них це може бути за рахунок того, що вони приймають цукрознижувальну терапію, дійти до коми. Організму гіпоглікемії не подобаються. Гіперглікемія – це підвищений рівень глюкози. Так, так само це поганий стан, але він не так сильно дасть різких таких відхилень в моменті. Діабет – наявна хвороба і на початкових стадіях ніяким чином себе не проявляє. Тому для того, щоб попередити або виявити його вчасно, звертайтеся на профілактичні огляди до ендокринолога в медичному центрі «Сім'я Клінік».